Герої не вмирають і не вмруть, бо вони стали зорями ясними. Їм покоління славу віддають, схиляють голови у шані перед ними.
Шановні присутні, сьогодні, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Мостіпана Олексія Вікторовича, випускника Зеленьківської школи, який героїчно загинув, захищаючи Україну від окупантів у боях за звільнення Харківщини. Вшанування пам'яті – це не просто наш обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Відтепер у нашій гімназії з'явиться ще одна пам'ятна дошка. Це чергове нагадування про війну з російським окупантом, яка триває. Нагадування про усіх воїнів, які боронять і захищають нашу країну, наші домівки, наше життя і свободу.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки Олексію Мостіпану оголошуємо відкритим.
Людмила Олександрівна Ремес, поетеса і класна керівниця Олексія, присвятила йому вірш.
Минає рік, як нашого героя забрала ненажерлива війна, що принесла нам стільки сліз і горя, щоразу страх від слова новина. Щоб збудувати дім чи сад зростити, нашим синам уже не до снаги, бо рідну землю треба боронити, щоб не топтали люті вороги. Тож і пішли у бій зовсім нерівний, за мир і спокій, не шкодуючи життя. Ворожа куля свиснула прицільно, та подвиг воїнів не кане в забуття.
Хай не радіють дикі супостати, для них не буде бажаних чудес. Героїв душі, мов птахи крилаті, жахають ворога незримо із небес. Пливуть у небі легіні хмарини, охороняючи нас поглядом своїм. Десь мати все ще виглядає сина, тривожно позирає вдалечінь. А на могилі вже цвіте калина, символ любові рідної землі. Допоки є герої, Україна не втрапить в руки заздрісній орді.
Уже понад три роки триває повномасштабна війна. Гинуть кращі українці, цвіт нації. Наші земляки теж без вагань стали у стрій на захист батьківщини. Тепер вони наші герої. Адже кожен, хто поповнює лави добровольців у цій війні, герой. Кожен, хто робить свій внесок у перемогу і ризикує життям, аби надати допомогу, герой.
І ми усі пишаємося, що з нашого села Зеленьки маємо дев'яносто трьох воїнів із хоробрими серцями, які захищали і захищають Україну. П'ятьом із них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони полягли навіки.
Сьогодні в стінах нашої гімназії ми відкриваємо меморіальну дошку на честь Олексія Мостіпана. Почесне право відкрити меморіальну дошку
Надається батькові героя Віктору Михайловичу.
Ти носиш сльози на очах, десь у вогні на самоті, твоє дитя в чужих руках, а серце роздирає біль. Не повернуть, не пригорнуть, вкрала війна, важко збагнуть, це дикий біль, це дикий біль.
Для освячення меморіальної дошки запрошуємо протоієрея Юрія.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, <clears throat> преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів, воїнів, воїна Олексія, Миколи <clears throat> та Сергія, та всіх спочилих полеглих воїнів, що загинули від російської агресії, усім невинно вбитим чоловікам, жінкам та дітям, що загинули від російської агресії, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, пам'ять вічная пам'ять, пам'ять вічная пам'ять. Дорогі браті і сестри, шановна родина, ви знаєте, сьогодні ми молимося і відкриваємо не дошку не вашого воїна, а нашого воїна. Тому що Україна ніколи не розділяла і не буде розділяти. Де б не загинув воїн, на Донбасі, на будь-якому з напрямків. Родом він з Зеленьок, з Миронівки, з Кагарлика, з Києва. Це все наші воїни. Адже вони загинули за нас, за усіх нас. Вже скільки ми їх поховали, вже скільки тих ангелів нас захищає на небесах, просто серце крається. У вашому селі вже тих, знаєте, п'ять шрамів. П'ять шрамів на ваших серцях, п'ять шрамів на ваших душах, п'ять шрамів на тілі.
Кожного з нас. Але це тільки п'ять у цьому селі, а скільки їх повсюди. Але якби не наші воїни, якби не ті, хто, не жаліючи себе, свого життя, пішли заради нас воювати, нас би теж уже тут би не було. І повірте, ті списки були б в рази, в рази довші, або й кілометрові були. Через те завжди пам'ятайте, особливо ви, діти, скільки б нам би Господь кожному не відміряв віку, пам'ятати, збиратись, молитись і дякувати. Бо вони полягли за нас, полягли заради того, щоб ми зараз тут стояли. Бо добра з Росією не буде, вже всі то зрозуміли. Ще хто не зрозумів того, то, то просто зрадник. Всі решта вже зрозуміли. Хочете жити в добрі і в мирі, живіть з Україною. Бо з тими, з тими, які вбивають дітей, там добра не буде. Царство Небесне полеглому воїну Олексію, як і всім полеглим воїнам, які загинули за нас, за кожного з нас. Царство йому небесне, вічний спокій, а нам усім перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Мостіпан Олексій Вікторович народився у селі Зеленьки дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У дві тисячі восьмому році закінчив Зеленківську школу. З дві тисячі восьмого року вступив на навчання до Національного транспортного університету за спеціальністю інженер. Під час навчання в університеті отримує звання майстер спорту України з легкої атлетики та кандидата в майстри спорту України міжнародного класу з легкої атлетики. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік проходив службу в Збройних силах України. Після проходження служби працював на будівництві Гайсинського м'ясопереробного заводу «Легко», а після повернення з міста Гайсин влаштувався на роботу до торгового центру «Епіцентр» міста Київ. Працював завідувачем відділу меблів.
третього січня дві тисячі двадцять третього року Олексій добровільно став на захист батьківщини. Ніс службу на Куп'янському напрямку у званні лейтенанта тридцятої окремої механізованої бригади. За сумлінне виконання завдань був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Срібний хрест». Загинув захисник двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Петропавлівка Куп'янського району Харківської області в результаті вибухових та осколкових травм, несумісних з життям, захищаючи свободу, незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Похований Олексій другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на місцевому цвинтарі в селі Зеленьки Обухівського району Київської області. Невичерпний патріотизм, відданість справі, непохитний бойовий дух назавжди залишиться яскравим прикладом для усіх майбутніх поколінь.
До слова запрошується Теслюк Віра Василівна, спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради.
Доброго дня! Сьогодні ми ще відкриваємо одну дошку нашому герою Мостіпану Олексію Вікторовичу. Він був чуйною, доброю людиною. Герої йдуть, щоб жити у пам'яті людей, у їх серцях. І подвиг його важко оцінити. Віддав він найдорожче – це життя. За небо мирне бився, за свободу, за дочок, за синів і за батьків, за дім свій і за честь свого роду. І помирати зовсім не хотів. Вічна слава герою, який віддав своє життя за цілісність і суверенітет нашої незалежної України. Слава герою!
До слова запрошується Савченко Ігор Самійлович, голова Ради ветеранів Миронівської міської ради.
Шановні дітки, учителі, односельці, отут написано сорок вісім років тому, як була побудована ця школа. Ви знаєте, мені прийшлось будувати разом з нашим колективом, це півсотні років тому назад, цю школу. І ми, коли будували, будували для молодих людей, для дітей, які майбутні громадяни України повинні розбудовувати, будувати і жити щасливо. Але, на жаль, російська агресія, яка вірвалася в наше життя, поламала всі оці наші плани на майбутнє. І школа, на якій ми ніколи не думали, що прийдеться вішати отакі таблички з іменами героїв, які полягли у бою з агресією, захищаючи нас з вами. І тому сьогодні від імені людей старшого покоління, від всіх тих, хто живе і продовжує жити і будувати нашу країну, я приношу співчуття родині, близьким, всім односельцям, всім нашим майбутнім громадянам України за те горе, яке прийшло на нашу землю.
І наше бажання старшого покоління, щоб ви виросли мужніми, сильними, крепкими, здоровими, і щоб ви завжди пам'ятали тих, хто віддав своє життя за те, щоб Україна була ціла, самостійна, незалежна і процвітала на многі століття. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується Московенко Анатолій Іванович, староста села.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами віддати шану нашому герою, захиснику і відкрити меморіальну дошку Мостіпану Олексію Вікторовичу. Олексій Вікторович одним з першим без вагань став на захист батьківщини, але, на жаль, віддав своє найдорожче – це життя. Він був гідним патріотом своєї батьківщини, добрим товаришем, сином, батьком. Але ворожа куля обірвала його життя. Тут багато слів було сказано про героя. Він закінчив Зеленьківську школу, і тільки дуже хороше можна про його сказати. Не буду повторюватись, Олексій і насправді був дуже хорошим другом, сином. І головне, він був вірним сином своєї землі, за яку він і віддав своє життя. Слава герою! Слава Україні!
До слова запрошується Комар Вікторія Олександрівна, директор гімназії.
Шановні рідні, шановні присутні, тиша знову огорнула наше шкільне подвір'я. На жаль. І не від того, що сьогодні тут нікого немає, а навпаки. На нашій території сьогодні відкривається іще одна пам'ятна дошка. Дуже прикро, коли з'являються ці обличчя молодих хлопців, і їхні очі щоденно спостерігають уже за нами з дощок. Це кращі сини, це кращі діти. Ми пам'ятаємо всіх і кожного, і, зокрема, нашого Альошку. Ми так називали його завжди всі в школі. Він був дуже допитливою дитиною, дуже гарно навчався. І ви знаєте, він дуже не по роках був дорослим. І, мабуть, і саме це його відрізняло від інших. Його бажання здобувати знання були надто на високому рівні. Він зробив усе, що міг за своє коротке життя.
Дуже хочеться подякувати батькам за таку дитину, за такого сина. Низький уклін рідним і близьким за те, що саме він, боронячи нашу країну, здобуваючи таку довгождану перемогу, поклав своє життя. Ніхто навіть уявити собі не може, як важко було йому там, який це був біль, безсонні ночі, втомлене тіло, але зараз його уже не болить. Як не болить мільйони душам полеглих, яких закатувала війна, клята війна. Ніколи не можна пробачити і забути те, що відбувається в нашій країні. Вічна слава всім полеглим, хто ціною власного життя здобував суверенітет і волю нашої країни. Низький уклін усім батькам, матерям, які ще не знайшли своїх героїв, які їх втратили, але вони навіки залишаться в серцях. І ми маємо надію, що вони повернуться з полону, із тих поганих місць, де їх забирає війна. Нехай дає Господь Бог силу усім, хто боронять нас, за те, що ми маємо день, що ми маємо буденні справи. Давайте цінити кожну хвилину, що ми проживаємо в цьому світі. І ніколи, ніколи ми не можемо забути і пробачити за те, що з нами зробила Росія. Хай горить вона в аду, тому що вона це заслуговує. Слава Україні і слава всім героям, полеглим і живим, які боронять.
До слова запрошуємо сестру Олексія Олександру.
Всіх вітаю. Востаннє на цьому шкільному подвір'ї я була, коли Олексій танцював свій випускний вальс. Він прожив коротке, але дуже гідне життя. І кожен день, кожен наш день присвячений його пам'яті. Слава Україні і слава героям!
Низький уклін батькам, рідним та друзям нашого героя.
Ми завжди будемо пам'ятати Олексія, пам'ятати, що він поліг у бою заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою!
Шановні присутні, просимо вшанувати хвилиною мовчання пам'ять воїна Мостіпана Олексія і всіх тих, хто поліг на фронті, захищаючи Україну.
Просимо покласти квіти до меморіальної дошки.
Ми будемо жити, так і знай, і будуть летіти небом квіти за нашу свободу, за наш край. Янголи будуть за нас радіти, ми хочемо жити. Ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити. Піде чорна хмара за край землі, над нами засяє сонце вічне, в обіймах зігріє, наче малих, висушить сльози на наших обличчях. Хочемо жити, ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
Щодня у жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів і дочок. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, а вдячність за їх подвиг житиме у серцях українців.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Микола Хоменко, Сергій Личман, Олексій Мостіпан з меморіальних дошок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядів, поглядом учнів.
Микола, Сергій та Олексій нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній країні. А ми повинні зробити все можливе, аби пам'ять про них жила вічно, і ця жертва не була даремною.
На цьому урочистий мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки на честь випускника школи Мостіпана Олексія оголошується закритим. Слава Україні!
Героям слава!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.